З ясними, як небо очима, з волоссям, як стигле жито, звичайний такий хлопчина, якому ще жити і жити. Хто думати міг чи гадати, що вже оцією весною він піде служити в солдати і зринеться із війною, з ясними, як небо очима, з волоссям, як стигле жито. Він землю свою Україну збирався в бою боронити. Та якось вечором тихим, чи то випадковість, чи зрада, автоколона їхня потрапила у засаду. Шалена свинцева злива, довкола вогонь кулеметів, а в них на біду чи на диво ні касок, ні бронежилетів. З ясними, як небо очима, з волоссям, як стигле жито. Звичайний такий хлопчина, якому б ще жити і жити. Спи, братику, сном найміцнішим, хай в небі тобі воздасться, а завтра про тебе напишуть: загинув в бою за щастя. В ім'я тих бійців, які поклали своє життя на жертовний вогонь, в ім'я тих людей, які не пожаліли свого здоров'я. Люди, не будьте байдужими, ставайте до лав волонтерів, будьте самі волонтерами щодня, вдома, в сім'ї, на роботі, у храмі. Не будьте байдужими, підтримайте Україну. Слава Україні!